Привіт! Сьогодні ми розкажемо, як у північних колоніях США зароджувалося мануфактурне виробництво, чому воно не могло з'явитись на півдні і як це сформувало майбутній конфлікт між північчю і півднем. Чому північні штати стали фабричним центром, а південні – плантаційною аграрною економікою? І чому це згодом вплинуло на долю країни? Почнемо з того, що зрозуміємо. Для виробництва сировини потрібні певні природні умови. На півдні Північної Америки клімат був ідеальним для вирощування таких культур, як тютюн, рис, цукрова тростина та пізніше бавовна. Великі плантації, які працювали на рабах, домінували в цій зоні. Але на півночі умови були зовсім інші. Більш холодний клімат, коротке літо, бідніші ґрунти. Тому великі плантації не могли тут прижитися. Це й стало основою для формування двох різних типів економік в межах майбутніх Сполучених Штатів. Оскільки на півночі не було можливості створювати великі плантації, там почали розвивати ремесла і мануфактури, перші фабрики та цехи, де працювали вільні люди. Власники малого і середнього бізнесу вкладали кошти у виробництво тканин, металевих виробів, посуду, кораблів і багатьох інших товарів. Це був початок формування індустріальної економіки, де основним капіталом були технології і праця найманих робітників, а не земля і раби. Тоді виникало цікаве питання: що робити з сировиною, яку виробляли на півдні? Раніше вся ця сировина вивозилась до Англії, де її переробляли і продавали назад до колоній. Але навіщо возити вантажі через океан, якщо можна робити це безпосередньо на півночі? Колонії півночі почали самі переробляти сировину і виробляти товари, які не тільки відповідали за якістю англійським, а й часто були дешевшими. Це послаблювало економічну залежність від метрополії і давало поштовх до власного економічного розвитку. З одного боку, південні плантатори отримували прибуток від рабської праці і контролювали величезні території. Вони стояли за збереженням рабства і аграрного укладу. З іншого боку, північні міста та фабрики зростали, народжувались ідеї індустріалізації, свободи праці і поступово рухи проти рабства.
Ця різниця сформувала глибокий розкол у суспільстві, який з часом призведе до напружень, а потім і до громадянської війни. Знаєте, що у деяких північних містах почали створювати профспілки ще в XVIII столітті? Це був перший крок до захисту прав робітників. А на півдні, навпаки, рабство залишалося не просто економічною системою, а й важливою частиною ідеології. Рабство виправдовували релігією і законами. Спробуйте уявити, в одній країні одночасно існували такі різні світи: фабрики з паровими двигунами і величезні плантації з рабами. Отже, саме географія і клімат визначали, як розвивалася економіка північних і південних колоній. Північ став центром індустрій і мануфактур, південь – плантаційної аграрної системи з рабською працею. Ці відмінності заклали основу для майбутніх історичних подій, які змінили США назавжди. Якщо тобі цікаво дізнаватися більше про несподівані факти з історії, підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях, про що хочеш почути наступного разу.